Прості відповіді від Life на нагальні питання. Як перенести контакти зі старого телефону на новенький смартфон? Нарешті сталося. Ви власник новенького смартфону на базі Android або iPhone, а щасливі миті не повинні бути затьмарені втратою контактів, які залишились на старому телефоні. Все, що вам необхідно – десять хвилин вільного часу і сервіс для збереження та відновлення контактів life: архів. Отже, два кроки, які вам необхідно зробити, щоб перенести контакти на новий телефон. Крок перший. Зберігаємо контакти зі старого телефону. Для цього вам необхідно завітати на сайт sync крапка life крапка com крапка ua і ввести свій мобільний номер телефону, а також суперпароль. Щоб отримати суперпароль, наберіть зірочка один два три зірочка сім сім дев'ять решітка, і він прийде смс-кою. Необхідно налаштувати ваш телефон. Для цього знаходимо свою модель телефону та замовляємо налаштування, які прийдуть у ес ем ес. Натискаємо «Відправити налаштування». На телефон прийде ес ем ес, яке потрібно зберегти. Відповідно до інструкції на сайті, заходимо у розділ «Синхронізація у телефоні» і зберігаємо контакти в life: архіві. Перевіряємо, що дані збережені. Для цього повертаємося на сайт sync крапка life крапка com крапка ua. Обираємо контакти у верхньому меню, перевіряємо, що всі дані збережені. Крок другий. Переносимо дані на новий телефон. Сміливо вставляємо сім-карту в новий телефон. І набираємо зірочка один два три зірочка сорок чотири решітка. Через хвилину вам прийде ес ем ес із лінком на встановлення додатку life: архів. Перейдіть за цим посиланням та встановіть програму. Запускаємо life: архів на смартфоні. Вводимо номер телефону та суперпароль. Заходимо в розділ «Відновити». Обираємо «Поточні дані». Натискаємо «Відновити», щоб відновити дані з life: архіву на новому смартфоні. Вже через декілька хвилин контакти доступні на новому телефоні. Зверніть увагу, що таким самим чином будуть скопійовані ваші записи календаря, обрані лінки браузера і ес ем ес. Ось так. Простіше не буває. Вітаємо з новим девайсом!